Уже за тиждень Україна святкуватиме День Святого Миколая. Кожного року у цей день ми показували святкову виставу. Зараз, на жаль, не маємо такої змоги вийти на сцену, привітати і порадувати вас. Але, але дуже хочемо поділитися з усіма святковою атмосферою та надихнути на підготовку маленьких чудес. Нам здається, що найважливіше у День Святого Миколая – подумати одне про одного, згадати про тих, кого любиш, та підготувати для них щось зворушливе. І зовсім не обов'язково, щоб це був якийсь великий подарунок. Діти можуть порадувати батьків гарними успіхами й маленькими сюрпризиками, які зроблять своїми руками. А дорослі діти вже можуть запропонувати батькам теж написати листа Миколаю. Цікавих варіантів багато. Треба тільки підключити фантазію та дуже схотіти побути добрим чарівником для рідних людей, або для хворих діточок, або для наших захисників. У будь-якому разі, головне, щоб це був саме сюрприз від Миколая, та щоб від нього комусь стало радісно. Адже традиційні для цього дня теплі усмішки та обійми, щасливі очі. А тепер як готуємося до свята ми. Почали теж традиційно з листів до Миколая.
Дорогий святий Миколай, я дуже на тебе чекала, добре навчалась і слухала маму й тата.
Але у цьому році я хочу попросити подарунки не для себе. Я попрошу для сирот і дітей, які залишилися без своєї домівки. Я хочу, щоб ти їм подарував тепло, іграшки і домівку, щоб вони не боялися війни і не зустрічали поганих людей.
Маша з любов'ю вбрала у школі новорічну ялинку. Нонна, Аня і Соня поклали під неї написані листи. Бо ж до школи Миколай точнісінько завітає. Дівчата разом передивились фото з минулорічних вистав і уявили собі, як уявили, так і зробили. Нехай усі побачать, що у нашій школі продовжують жити дива. До дітей приєдналася і Людмила Леонідівна. Вона скучила за дитячим сміхом і дуже чекає того часу, коли зі шкільних кабінетів знову лунатимуть дитячі голоси. Кролик і кіт, до речі, символи прийдешнього року, який неодмінно здійснить наші мрії. Але це вже зовсім інша історія. А зараз <laughs> це Лера. Вона трохи побоюється того, що вже виросла, і тому Миколай до неї тепер не прийде. І уявляє собі таку картину.
Маруся ж нічого не боїться. Вона впевнена, що святий прочитає її листа. Але написала його про всяк випадок раніше за всіх. Настя теж вірить, що знайде під своєю подушкою бажане. Тому без роздумів пише. Герман надав святкового вигляду своєму улюбленому інструменту. І теж в очікуванні. А Сашко... Сашко згадав усі подарунки від Миколая, та як йому класно було знаходити їх під подушкою. І подумав, якось виходить несправедливо, адже, адже дорослим теж не завадило б трохи казки. Цікаво, як її сприймуть мама й тато? Він трішки помріяв.
У нас подарунки від Миколая.
Ура! Ура!
У нас подарунки від Миколая. Яка краса!
Яка краса!
Синку, синку, у нас подарунки від Миколая.
Від Миколая?
Синку, да, від Миколая,
Від Миколая.
Нічого собі!
дивись!
М?
Від Миколая.
І я піду пошукаю.
Миколая?
Подарунки.
Подарунок!
Те, що він намріяв, Сашкові дуже сподобалось. Тому він ще трішечки поміркував і... А Міра з родиною прикрасила ось таку новорічну ялиночку біля свого дому. Теж на радість усім до свята Миколая та Різдва.
У цьому році у нас найдивовижніше буде і Різдво, і Свято Миколая.
І ялинка у нас чудова. Все у нас в цьому році по-іншому, але все буде дуже сказочно.
Ось, усе зробили. Отож чекаємо на дев'ятнадцяте. Приходь до нас, святий Миколаю. Нехай в усіх-усіх у цей день буде можливість та бажання посидіти разом з родиною, переглянути сімейні фото, тепло поспілкуватися з дітьми, молодшими братиками та сестричками, з друзями, помолитися за тих, хто не може бути поруч, за нашу Україну, за мир і за те, щоб наші рідні повернулися з війни живими та здоровими. Нехай у це добре свято усі домівки наповняться справжньою атмосферою дива і любові. І кожен, і малий, і дорослий знайде у себе під подушкою щось незвичайне, чарівне, намріяне. Щасливо вигукне. А, це диво! І про мене не забув Миколай! Та щоб не було жодного, хто замість подарунка отримає прутика. Бо і ті, хто іноді, бува, не дуже гарно себе поводили, і ті, хто не мав очікуваних успіхів, всі ми заслуговуємо на розуміння та підтримку Миколая. І на дорогоцінні хвилини маленького світлого щастя.
Я ж не просила. Дякую тобі, святий Миколай.